Діти з табору «Артек Буковель» передали для бійців АТО чотири тисячі триста сімдесят гривень. Гроші зібрали на ярмарку, де продавали свої вироби, власноруч виготовлені прикраси та сувеніри. Окрім того, вони разом з вожатими проводили майстер-класи з декупажу, вчили туристів плести браслети та виготовляти глиняний посуд. Такі патріотичні акції в таборі «Артек Буковель» проводяться кожної зміни, адже тут прививають дітям відчуття відповідальності та милосердя.
У нас є діти і тих, в кого батьки в зоні АТО, і діти, на жаль, загиблих воїнів. Тому наші діти не живуть осторонь, як ми кажемо, вони не живуть на острові, вони розуміють, яка ситуація в країні, кожна дитина може долучитися таким чином.
Усі зібрані кошти передали в Центр військової підготовки та інформації Олександра Шевченка. За них придбали десять комплектів літньої військової форми для бійців загону спеціального призначення Національної гвардії України.
Ця форма є їм досить необхідною, оскільки десь, можливо, держава не завжди встигає закупити чи не має можливості для того, щоб хлопці були повністю екіпіровані, однією з найновітніших форм. Тому якраз ця форма для них є необхідною.
Центр військової підготовки працює вже понад десять місяців. Волонтери постійно допомагають військовим продуктами харчування, одягом, а також пройти реабілітацію. Крім того, бійцям допомагають і морально. Найближчим часом у зону АТО передадуть і дитячі малюнки, які також малювали вихованці табору «Артек Буковель» в рамках патріотичного конкурсу. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал «Раі».